Давайте всі зі мною. Сонечко встає і шумить трава, бачу стежку, де проходиш ти, рідна ти. Вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти? Дорога наша Марія Феодосівна, ми вас пам'ятаємо і любимо, і завжди будемо любити вас. Дякуємо вам за все, що ви для нас зробили, за вашу рідну українську мову, за ваше тепле слово. Вчителько наша добра і строга, любимо дивитися в очі твої, стелиться стежка до школи дорога, мова твоя, як дзвінкі ручаї, книжку ми ніжно беремо в руки, йдемо з нею в незнані світи. Ти відкривала нам щастя науки, рідному слову навчала нас ти. Коля, Коля, дякую вам за це. Я пам'ятаю вас завжди, завжди ваше слово.
Дякую вам. Пройдися по кругу. Не знаю всіх представити.
Василь Олександрович, вам дякуємо за уроки фізкультури, за підтягування на боялася за брусях на цьому, за стрибки в довжину, за біг 30 метрів, за стрибки в висоту, за метання диска ядра.
За стрибки в
За все, за що ви мене навчили, я хоч училище фізкультури була 5.
Молодець, дівчата!
Галина Павлівна, а вам дякуємо за уроки біології. Ви в нас така була енергійна вчителька, ми вас так любили, ви була така проста, проста.
Так.
Ми вас зовсім не боялися.
Сашко, ти стань на місце.
Олексій Дмитрович, я згадую ваші уроки музики і хор шкільний, який звучав на сцені групи, співали, співали.
Молодець, ти диви.
А тепер просимо вас всіх, дорогі наші вчителі, приєднуйтеся до нашого столу, да, до нашого частування скромного.
Галя.
Будемо дуже раді з вами.
Проходьте, сідайте.
Ну так. Так, Марія Федосівна.
Ну, мене вже не бачили.
Вона пізнає. Ні.
Щось ладно.
Саша, не ховайся.
Саша вже був. Так, він уже.
А Сашу Тимченка пропустила.
Ні, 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 Коля, Коль. Він уже підходить.
Тебе пізнали, Павло?
Так. Так. Я кажу, перший раз. Марія Чернява.
Чуєш, заговорила російською, а Таня каже, бачите, що Росія з людей робить.
Я вас завжди любила і люблю, Марія Федосівна. Марія Федосівна, знаєте, що запам'яталося мені? Ви мене завжди визивали вірші, щоб я розказувала. А один раз не вивчила, взяли мене визвали, і мені так було стидно. Світні вогні Лесі Українки до світні вогні свої.
Зате ти гарно сьогодні. Ви мене знали? Спасибо вам. Сама нас не дуже була вчителька.
Класний керівник. Так, сідайте, все. Ну, хай ще Колю і може побачимо.
Ну так.
Знаєте чи ні?
Коля
Марія Федосівна, що ви Клоновського не впізнаєте?
Коля.
Марія Федосівна, а я всіх пізнала. Навіть Сашка впізнала.
А ви чого не пізнали?
Всіх впізнала.
Побачили.
Свого шляху, але бачите, тягне сюди, тягне, де би не були, тягне сюди, до ваших місць, бо нема ніде, мабуть, такого парку, як у Ушомирі. Нема таких гарних краєвидів річки, як Уж наша. Мабуть, ніде так і пташки не співають голосно. І дерева не шумлять так ніжно, навіваючи спомин і добрі згадки.
Але все це, мабуть, і тягне вас сюди. А крім того, хочу сказати, ще ваша шкільна дружба. Це друга сім'я. Це друга сім'я. В школі ви зріли, в школі ви набували досвіду. Школа давала вам путівку у життя і підготувала всіх до життя. Мені здається, що серед вас нема таких, про кого можна було б казати, що от може б краще, може б так. Ви самі собі зараз робите аналіз свого життя і його переносите на своїх дітей, на своїх онуків і кажете, не повтори помилку, яку я повторив чи повторила. Це дуже добре. Це дуже добре, що наслоюється позитив у житті. І він переходить від батьків до дітей, до онуків. І це прекрасно. І це прекрасно. Хочу сказати, що спомини ось сьогодні ви скидаєте із себе оцей 35-літній, 35 років зрілості вашої повної самостійного життя. І ви переходите сьогодні до школи, до своїх друзів. Ви згадуєте все до найбільших дрібниць. І нехай вони повертають вас, оці спомини, частіше до вашої юності. Нехай вони відновлюють клітини вашого мозку. Нехай вони оновлюють ваш організм. Нехай вони спонукають вас до енергії, до трудових звершень. Ви ще зовсім молоді. Не дивіться, що 35 років. Ні-ні-ні. Ще у вас ого-го, ще ви не досягли пенсійного віку, а там життя тільки починається. Це тільки починається життя. От ви тоді зможете придати більше уваги і своїй сім'ї, і своїй половинці, і своїм діточкам, і навіть своєму господарству, і всьому. Це тільки починається життя. І собі запрограмуйте кожен прожити так сповна, щоб використати весь пенсійний вік. А він, ну, принаймні, закінчується десь рубежем 90 старого року.
150.
Ваші Я схвально зустрічаю, що ви повинні собі це запрограмувати. І воно здійсниться. І воно здійсниться. Будьте оптимістами, вірте в прекрасне, і воно прийде. Ви його досягнете своїми руками, своєю творчістю, своїми думками, спілкуванням з людьми. І, звичайно, оці зустрічі із своїми товаришами. Не залишайте. Зустрічайтеся. Зустрічайтеся, повертайтеся у молодість. Сьогодні ви нічим не повинні турбуватися, окрім своїх однокласників, окрім шкільного життя, всього того, що навіває вам оптимізм, віру в прекрасне. Хай воно буде тільки прекрасним. Щастя вам і здоров'я, благополуччя в ваших сім'ях, прекрасного подружнього життя. Живіть, радуйтесь життям, приїжджайте і будемо зустрічатися, я ще буду тут з вами зустрічатися.
За нашого класного керівника Марію Феодосівну. Щоб вона була ще довго-довго, щоб ми мали.
Качай, які там давай, а там трохи ми прийшли, вже уроки кончилися.
Коля, ти коли ти з уроком не втікав?
Ні, послала в парк котики.
А як я втікав? Вітя там, може раз тікав, раз, там і то все. А ти ніколи в житті не тікав, бо ти був.
Покой. На контролі.
Тікали, разом з ним тікали, що мали заправляли здоров'я.
Це як мамка заставляла нас на уроки вчити, ми втекли вместе з Собачку, пам'ятаєте, як ми з інтернату, то з больниці пішли на хокей гуляти.
Значить,
Ви пам'ятаєте? Ну, Міша Третяк ще був.
розказуй.
Міша Третяк. Як собачку привіз нас до клас, ну, то що? А ми сиділи слева, ми сидимо з тобою слева за последнюю, предпоследнюю.
На передпоследній парті.
Да. Ну, ти знаєш, да.
Ну, правильно, назад.
Значить, у Олексія Дмитровича урок. Заходить він в клас, а я стою на місці вчителя, закрив очі, чуєш, закрив очі і, значить, тако показую.
Ти розказуй.
Відкрив очі і отак. Кирієнко за мене і до малого. До малого привів до кабінету, поставив, сам зайшов туди ж, поговорив з ним. Хай заходить, заводьте. Завів Кирієнка, що ти там, що там показує? Коротше, щось він мене тоді наказав, не знаю як, малий. Але таке було, запам'ятав.
Балда.
Ну розказуйте що-небудь.
Чао, привіт, Варя. Все дуже добре.
Це зустріч однокласників, да? 75-го року чи якого? Випуску.
75-го року.
І це вже 35.
Аж, ні, не 75-го, а аж 75-го року.
Коля, яко ти
Ну ту дівчину я вже зняв. Коля.
59.
19 січня. Водохреща. 59.
59, 6.
19 січня.
Ну ти сам, ну я в жовтні, до октябрі йду, а ну, а він чуть-чуть туди, то є.
Це емоції, оце давай, давай, давай.
Я не знаю, ти родився в червні, ні?
Та він, да.
18-го, 18-го, 19-го.
18.
18-го, так?
Да. Я 31 жовтня туди, їздив.
Якось так приблизно знав, але
А ти вверх ідеш на цей на рік, да. Ну що, давай.
Ти таки кажи.
Тут команду клички немає.
Що ти там махаєш?
Що ти махаєш? Кого ти махаєш?
на перше не ставив.